Діти, що радість хотіла? Зробити морквинку? Щасливою, зробити морквинку щасливою. Але щасливими нас робить не лише радість. Ми маємо відчувати всі емоції, які притаманні людині, так? А які ви знаєте емоції?
Страх.
Так, страх, ще які?
Грусть.
Сум, так? Так.
Злость.
Злість, радість. Покажіть мені зараз емоцію злість. Злість. Ану. Злість. Злість покажіть. Покажіть мені емоцію здивування. Здивувалися ви. Вам купили класний подарунок, а ви про нього не знали. Ану, здивування. Здивування. Покажіть мені сум. Вам сумно. Зламалася ваша улюблена іграшка. Богданчик, сум показує, Богданчик. Так, сум. Маша, зовсім не сум. Ваня, покажи сум, Аїсія Вікторівна. Сумний ти хлопчик, так. Нікіта, покажи сум мені. Так. Покажіть мені радість. Радість у вас виходить найкраще, так? Ці мають бути ще у нас, щоб ми були щасливі повністю. І злість, і ще що? І сум.
І здивування.
І здивування, і ще що? Так, Кіра, страх, ще страх має бути. А страх нас, діти, рятує від небезпеки. Бачимо вогонь. Ми його торкаємося?
Ні.
А яку в нас емоцію викликає вогонь, якщо ми... Страх, що нам буде гаряче, воно може нас пекти, так, буде боляче, і ми вогонь не чіпаємо. Тому страх нас рятує від небезпеки, так?
Да.
Якщо ви бачите сірники, ви ними граєтеся?
Ні, я мама даже нічого не
Так, теж у нас виникає, правильно, Кіра, теж у нас виникає страх, що ми можемо зробити що?
Небезпеку.
Небезпеку, пожежу можемо зробити, так? Чинити пожежу, ми можемо щось підпалити, якщо граємося з сірниками, і виникне пожежа. Страх нас теж тут рятує. Так? Так. І от морквинка що сказала? Що я щаслива лише тоді, коли в мене поряд зі мною, коли поряд зі мною всі емоції.